Good morning, my dear children. How are you today? Thank you. Sit down. Let's start our lesson.
Ось так щодня, вже як двадцять років, Людмила Катеренюк навчає дітей англійській мові, розумному та вічному. Завжди усміхнена, на позитиві, вона заходить в клас і скільки б років не навчала, натхнення має повсякчас. Вчитель вищої категорії, директорка ліцею номер один, має чимало нагород та перемог, проте зупинятися на досягненому – це не про Людмилу Катеренюк. Нова вершина педагогині – перемога у міжнародному конкурсі «Учитель року», організованому США. Вона була єдина представниця з України, і її перемога від того ще більш вагоміша.
Останні чотири місяці у нас працює клуб для вчителів англійської мови нашого міста. Організатори клубу – американці. Так, вони проводять тренінги з усіма учителями англійської мови нашої громади. Я є координатором цього клубу. Корпус миру США вивчав досвід моєї роботи і також досвід моєї роботи за цих чотири місяці і запропонували мені взяти участь в конкурсі на платформі Nearpod, американська платформа, в номінації «Освіта без бар'єрів». Я подавала свої матеріали, свій проєкт, виконувала завдання.
У конкурсі було представлено триста освітянських проєктів зі всього світу. Проєкт Людмили Катеренюк увійшов до десятки фіналістів, а потім до п'ятірки переможців. Досвід створення клубу вчителів англійської мови був відзначений журі як найкращий. Пані Людмила дякує не лише фахівцям за таку високу оцінку її роботи та напрацювань, а й друзям, колегам, рідним, громаді Могилева-Подільського за те, що підтримували та вболівали.
Перший раз в житті я беру участь в конкурсі, де останній фінальний етап залежить від голосування. Я дуже дякую всім, хто мене підтримав шляхом голосування. Вони оцінювали, як мене громада підтримає, як діти, батьки мене підтримують. І ось такий результат. Я дуже щаслива, що ми всім, всьому світу показали, які ми є українці, що ми сила. Я дуже вдячна за підтримку моєму колективу, моїм ліцеїстам, їх батькам, усій громаді.
Звання учителя року, перемога в професійному конкурсі дають нові можливості.
Перш за все, це сертифікат, потім це подальша співпраця. Ми сподіваємося, що і надалі нам нададуть волонтерів для роботи не тільки з учителями, а і з дітьми в майбутньому. І я впевнена, що це досить вагомий внесок в нашу освіту, тому що це розвиток дітей. Ми працюємо на майбутнє, на перспективу.
Звісно, перемоги ще більше мотивують та надихають, вкотре змушуючи яскраво горіти роботою та дітьми. Для Людмили Катеренюк це, певно, закладено в її генетичному коді. Вона сама світить і йде на світло, освічуючи шлях до навчання іншим.